Чим відрізняється Cayenne G T S від Cayenne? Cayenne G T S оснащений чотирилітровим V вісім з подвійним турбонаддувом на п'ятсот кінських сил, тоді як базовий Cayenne має трьохлітровий V шість на триста п'ятдесят три кінських сили. G T S розганяється від нуля до ста за чотири і чотири секунди, у порівнянні з базовою моделлю, якій потрібно шість секунд. Спортивна вихлопна система G T S забезпечує насичений звук. А у стандартного Cayenne вихлоп тихіше і більш орієнтований на комфорт. Підвіска PASM в G T S поєднує комфорт і спортивну жорсткість, у той час як стандартний Cayenne має м'якішу підвіску, що більше підходить для комфортних поїздок. Система підрулювання задніх коліс доступна для обох версій Cayenne. Пакет салону G T S у кольорі Carmine Red підкреслює спортивний стиль. У той час стандартний Cayenne має більш класичний вигляд. Cayenne G T S – це потужність, розкіш і драйв. Ідеальний вибір для тих, хто шукає максимальних вражень за кермом. Телефонуйте зараз, і ми підберемо вам авто, яке буде відповідати всім вашим потребам.